На Чорнобильській атомній електростанції сталася масштабна аварія, найбільша катастрофа в історії світової ядерної енергетики.
Вкриває дим будинки, сквери, трави. Біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста, уран і стронцій. Ізотоп незримий посіють на усій планеті жах.
Благаю, відверни незриме, невідворотнє і страшне, на цих приречених низинах ніхто не сіє і не жне. Отруєна квітка сльозою стікає, довчасно згорають живі пелюстки. У пеклі земному живуть, не вмирають. Благаю, пречиста, людей захисти.
Журбо моя, зажуро, ти сива, сиза, біла, ти чорний біль, чорнобиль, ти горе.
У чорно-жовтому вогні світанки світлі посиріли, не восени, а навесні. Ворона криком залилася, на сухім дереві кричить. Земля зчорніла, обпеклася, не буде на ній більше квіт родить.
Колишні вирували світом, а вибух все навколо спопеляв. Зірвалось небо стовп вогню і диму, і заблищало світло всюди. Земля здригнулась від антен. Що сталося? Кричали люди.
Сяду кленом у гаї, стану небом високим в сяйві зранених крил. Чи то страх, чи відвага, а я того не знаю. Нас було там багато, молоді й худі.
Атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії самі.